М, Бред, конечно. І зараз не запускається. Та ну бред. Що з Ютубом? І зараз не запускається. Та ну. Червона полоска і нету, це що за фігня? Пропущено кадрів п'ятдесят відсотків. Я дві години вже стрімлю. Дві години в мене було запущено О Б С. Все працювало. Воно писало, що працює, запис стріма дві години, а счётчик. Ну воно тільки зараз почало якогось хера. Конечно, да. Луз кадри дві тисячі вісімсот. шістдесят відсотків луз кадрів. Просто луз пакетів. Бред якийсь.